10 ранку на площі біля будівлі Кропивницької міської ради зібралися представники громадських організацій та учасники антитерористичної операції. Дмитро Завражний викликає поліцейських.
З приводу невиконання закону України про засудження тоталітарних режимів в Україні, про декомунізацію, простими словами. На міській раді міста Кропивницького є радянські символи у вигляді серпа та молота, котрі не демонтовано у рамках чинного законодавства.
Очікуйте, будь ласка, на поліції.
Дякую, дякую, чекаємо.
Ось такий вигляд мають колони будівлі міськради.
З кожної сторони, з чотирьох сторін, має ряд серпи з молотами, котрі повинні бути демонтовані. Декомунізація розпочалася ще з 15-го року, а вже 21 рік, тобто 7 років не виконується той обов'язок, який повинен бути виконаний владою. І ця символіка є не тільки на фасаді у вхіду в будівлю, але й в самій будівлі.
Поки учасники акції чекають поліцейських, спілкуємося з перехожими з приводу декомунізації приміщення Кропивницької міської ради.
Думаю, якщо ми вже це почали, то потрібно закінчувати.
Не на вивісок нічого, ні до чого не приводить. Треба не символіки міняти, а тих, хто їх очолює.
О 10:35 Дмитро Завражний повторно викликає поліцію. За 5 хвилин приїжджають двоє поліцейських.
Ми вибачаємося, але усували правопорушення.
Радянські символи мають бути декомунізовано рішенням міської ради. Якщо протягом 6 місяців немає такого рішення міської ради, то тоді особистим розпорядженням міського голови ці символи мають бути декомунізовані. Норма закону передбачає позбавлення волі для фізичних осіб до 5 років з конфіскацією або без майна.
Це кримінальна відповідальність.
Це кримінальна відповідальність, звісно.
Так. Тому ми вас викликали, щоб ви зафіксували це все.
А для посадових осіб до 10 років позбавленням волі з конфіскацією майна. Тому ми викликали поліцію.
Дивіться, ми патрульна поліція, ми зараз заходимо, ви показуєте ці
Без питань.
Ні, фіксуйте, ну,
декомунізації, символи.
Вони символи є, да, 40 штук, так.
символи ось 40 штук, з чотирьох сторін.
Ми зараз фіксуємо і викликаємо сюди слідчо-оперативну групу.
Заявник разом з учасниками акції поліцейськими заходять у приміщення міської ради.
Ця будівля є пам'яткою архітектури місцевого значення. Вона занесена в реєстри, відповідні реєстри і переліки пам'яток місцевого значення. Тому вносити зміни будь-які тільки через дозвіл. Дозвіл оформлюється згідно пам'яткоохоронного законодавства. Наразі міська рада такого дозволу не має. Дана будівля Є автентичною, вона не чіпалася зі сторони фасадів, в неї не вносились корективи та зміни. Згідно статті 24 Закону про охорону культурної спадщини забороняється змінювати призначення будівлі, призначення пам'ятки, її частин та елементів.
Далі поліцейські разом з учасниками акції та представниками міської ради піднімаються на четвертий поверх і заходять у зал засідань. Там фіксують на відеокамеру символи радянських часів – серпи, молоти та зірки. Потім чекають приїзд слідчої оперативної групи.
Зараз приймаємо заяву пояснення, пишу огляд місця події, фіксую те, що бачу, а це і потім уже матеріали буде розписувати начальство.
Перше оце, будь ласка.
Дмитро Завражний йде у поліцейську машину писати заяву на порушення закону про декомунізацію. Слідчий складає протокол, фіксує на фасаді міської ради 10 зірок і 40 перехрещених серпів та молотів.
Протягом 24 годин приймається рішення розглянути її згідно з законом про розгляд звернень громадян, чи це адміністративна відповідальність.
Вона ж на суд, да?
Юрист Юрій Деркаченко каже, наявність приміщення міської ради у реєстрі пам'яток архітектури не позбавляє міську раду відповідальності.
Громадських діячів, орган місцевого самоврядування декомунізувати відповідно до чинного законодавства, відповідні документи оформити, звернутися до міністерств, відомств, отримати дозвіл на виконання закону про декомунізацію.
Дмитро Завражний говорить, у четвер розглянуть питання декомунізації приміщення міської ради на позачерговому засіданні громадської ради Кропивницького. Олександр Сметанко, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.